Привіт, друзі! Нарешті я можу вам показати цей прототип. Це ми створили Smart AVR. Про що я і навіщо? Ось бачите ось цю всю гору пристроїв. Так, давайте подивимося на них детальніше. Це в нас реле часу. Раз. Це в нас АВР. Два. Це в нас контролер зарядку. 3. Це в нас реле напруги. 4. Це в нас там вольт-амперметр для показу всіх показників. Ось ці всі пристрої зможе замінити оцей пристрій в поколінні 2. Уже в нас планується розробка покоління 1.0. На днях буде скоро це все зроблено, реалізовано. Так. В поколінні 2 це все буде реалізовано і зроблено значно цікавіше і прикольніше. Так, про що я, навіщо і так далі. Давайте поговоримо. Перше, АВР, тобто автоматичне вимикання, вмикання резерву. Бачите, тут є дві релешки, які за це відповідають. Це вже реалізовано в нашій поколінні 0. Другий момент, контролер заряду. Бачите, дуже цікава потрібна опція для того, щоб ми знали, коли ми ввімкнути зарядне, коли вимкнути зарядне. Цього всього не реалізовано. Приходиться отак через оці всі такі певні речі це все реалізовувати. Та? І відповідно, це буде реалізовано вже в поколінні 1.0, 1.0, що дуже класно. А третій пристрій Smart Relay. Smart Relay, ну, але це, розумієте, smart, в чому це навпаки певний недолік, тому що він по певним відеовідгукам, там різні реле, типа, щоб вони можуть вмикатись тільки на сьому секунду. Тільки сьома секунда. Тобто можете рахувати, що може відбути за 7 секунд з вашою технікою. Відповідно, ця ситуація з цим реле напруги вже реалізовано в нульовому поколінні. Потім показник потужності та напруги мережі, напруги акумулятору, це буде вже реалізовано в поколінні 2.0. Ось. І там ще певні опції, які дуже важливі. Дуже важливі. І, відповідно, представте, наскільки тяжко підключити всю цю гору пристроїв, щоб вони гарно, чітко працювали між собою. Тобто підключити ось цей пристрій, ось цей пристрій, оцей, оцей і там якийсь вольтамперметр, та?
Щоб воно гарно, чудово працювало, ніщо не відходило, не було лишніх проводів, щоб вони один з одним, ну, не мішали роботі. Тобто це перед звичайною людиною, ну, це реально серйозний виклик. І якщо чесно, мені навіть я допускаю великих там помилок при підключенні цих пристроїв. От, наприклад, з цим пристроєм у мене була помилка. Тобто цей пристрій, наприклад, він працює на високу напругу, так? Але у вас відійшов один контакт. Він не бачить цієї високої напруги, він далі шпарить зарядку вам і далі, так? Не буде вимикатися. В той час, як наше покоління 1.0, воно коли не бачить напруги на батареї, воно там декілька хвилин пробує заряджати, все, далі воно заряджати вже не буде, воно бере і відмикає. Бо ми сюди поставили мікропроцесор, який вирішує всі ці задачі за вас. Щоб ви не бігали, не турбувалися, щоб хтось щось шкоди не наробив, щоб це все на себе взяв цей пристрій. Тобто, щоб якісь певні рутинні базові потреби воно самостійно вирішувало без вашого втручання. Тут у нас, дивіться, йде мережа, інвертор та спільний вихід на це все, ну, на наш будинок, тобто на вихід, на навантаження. Живлення 12 вольт вже буде блок питання внутрі тут реалізований, тобто він буде живитися від подаваємого напряження сюди. І контролер батарейки. Та навіщо це? Тому що певний приклад, да? У нас, наприклад, батарейка впала чи нижче гранично допустимого мінімуму. Наприклад, це нижче 9,5 вольт або 10 вольт. В версії 2.0 спробуємо це зробити, щоб ви могли налаштовувати. Вот. І відповідно, дуже часто певні БМС або спрацьовують криво, або з певним часом вони можуть спрацьовувати не дуже чітко. Певний приклад, у мене акумулятор через 2 роки користування почала БМС дуже криво працювати, якщо говорити чесно. Можливо, там відбулося окислення, можливо, там щось трапилось, може там, я не знаю, китайці закладують якийсь термін його життя, та? <laughs> Такий певний жарт, та? Значить, і відповідно, оці всі спрацювання в самій БМС можуть бути дуже нечіткі, і коли цей пристрій вас підстрахує, це зможе в якихось випадках допомогти уникнути пожежі або виходу зі строю ваших пристроїв.
І ми сподіваємось, що ви будете відкриті, напишете, що нам цікаво. Нам цікаво, перше, мінімальна потужність гранична, тому що в першу чергу це розробка на 12-24 вольта. Яку мінімальну потужність ви би хотіли собі для замовлення? Другий момент – граничні допустимі вольтажі мереж, тобто на максимальну напругу і на мінімальну напругу також цікаво. Потім нам цікаво ще гранично допустимі напруги для акумуляторів, на вашу думку. На вашу думку. І, можливо, якісь певні функції, які ви не бачите ось тут, які б ви хотіли реалізувати. Наприклад, в версії 2.0 там буде додано ще базер, щоб воно піпікало, та, в випадку якоїсь певної помилки. Потім там буде дисплей, буде енкодер з кнопкою. І щоб ми могли налаштовувати, вмикати, вимикати це все, дивитися вольтажі і батарей, і мережі. І там ще певні відслідковування теж будуть. Тобто пристрій в поколінні 2 буде неймовірно цікавий. Кажу чесно, я б вже хотів би таких покоління 2 вже штук 5 вдома мати. Ну, на жаль, навіть я його не маю. Поки що. В мене є оцей прилад тестовий, та? Я вже цікаво ним награвся, реально класно, чітко працює. Так як в кожному з цих приладів є певні недоліки. Ось тут може бути затримка по часу. Тут, наприклад, працює тільки на повищення напруги, так, що ви настроїте норму, і не можете якось дуже прикольно зробити, реалізувати ці всі алгоритми. Це прикольне, потужне АВР, тобто тут на 65, 75, 100, 125 ампер току, тобто це реально дуже велика потужність. Ну тут немає таких певних теж чітких опцій, які були б дуже необхідні. І відповідно оце все разом підключити і це все вирішити ми пробуємо в нашій розробці. Тому приєднуйтесь до нас, пишіть свої коментарі. Тобто коментарі це не для переглядів мені, та? А для того, щоб інженер і ми якось могли разом це все відслідкувати, зробити той пристрій, який реально буде дуже класний, який буде вас радувати і вирішить всі ваші проблеми.